Вітаю! Запрошуємо вас подивитися репортаж, як студенти суботньої української школи в Едмонтоні, Kursy Ukrainoznavstva імені Івана Франка, проводять свято обжинок і вінкоплетення.
Святкування обжинок у нашій школі пов'язало стародавні українські традиції обжинок та вінкоплетення. Сплетений із останніх колосків вінок колись накладали на голову найкращі жниці і йшли на подвір'я господаря, співаючи обрядові пісні. Господар зустрічав на воротях, брав вінок і запрошував усіх до столу. І вінок цей був не лише прикраса, то було віконце в інші світи, то був символ роду. Наші студенти сплели вінки з останніх квітів і зілля, які ми зібрали з городів. А так, як у нас усі дівчата найкращі, то кожна з них сплела свій вінок. Мистецтво плести вінок – це ціла наука, яку сьогодні майже всі забули. А раніше вона передавалася з покоління в покоління. Важливо було знати, як і коли збирати квіти, як вплітати і зберегти, яке зілля з яким поєднувати і як замочувати квіти у рослинних соках, щоб вони довше були свіжими. Оскільки свіжий вінок – це на добро, а зів'ялий – недобрий знак. А якщо вінок розривався, то чекай біди. Обряд вінкоплетення обов'язково супроводжувався піснями та приказками. Отож і ми у нашій школі продовжуємо традиції наших предків і сподіваємося, що учні передадуть цю традицію своїм дітям.
У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. Гей, гей, тож усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили.
Поки дівчата плели вінки, хлопці в свою чергу зробили дідухи. За традицією, принесений останній з поля сніп, який називали дідух, прикрашали калиною і перев'язували червоною стрічкою. Наші хлопці також прикрасили свої дідухи калиною, але прив'язали жовто-блакитну стрічку. За традицією, вінки і дідухи зберігали на покуті усю зиму.
Після всього цього всі студенти мали дуже гарне свято обжинок, де смакували свіжо спеченими булочками.
Добрий день, мене звати Софія. Це мій перший день в школі. Так сталося, що я попала на вінкоплетіння, і мене це здивувало, тому що я люблю робити своїми руками і особливо е, щось українське, щось пов'язане з українськими традиціями. Мені тут дуже подобається, тут вчителі допомагають, якщо я щось не вмію. І
Покажи, який віночок ти вже сплела. Ва, дуже гарне, Софія.
Привіт, мене звати Юля.
А мене Емілія.
Ми є на перший курс.
Це наш перший раз, коли ми плели е, вінки.
Це нам дуже подобалося.
Мене звати Цифра Мар'яна. Ми приїхали з України, з куточку Закарпаття. Це школа, сьогодні ми приїхали вперше. Вперше з дочкою і попали на дуже таке гарне свято, колоритне. Дуже приємно, що в Канаді зустрічаємо, де бережуть традиції, українські традиції. І вінкоплети – це одна з найбільших традицій України. Це у мене враження, перше враження, дуже, дуже тепло, тепло зустріли, тепло, тепло працюють із дітьми, намагаються приділяти часточку, видавати часточку своєї душі, вкладати в свою роботу. Видно, що тут професі-, справжні професіонали своєї справи. І я задоволена, що саме сюди, сюди, в цю школу, <laughs> моя дочка обрала ходити в суботню школу. І гадаю, що ми не будемо жалкувати. Нас на Закарпатті плетуть також вінки, але трошки інакше. Це для нас є нове. Я е, десь від бабусі чула, що плели віночки на весілля. І плели, і показували і мені, але не нашим дітям. Діти зараз дуже приємно, що вони дізнаються про традиції саме нашої рідної України. Дякую.
Мене звати Дмитро, я на четвертому курсі. Я тут навчаюся в цьому році, тільки почав. Ходжу сюди, тому що тут дуже цікаво спілкуватися на українській мові зі своїми, так сказати, земляками. І ось зараз плетемо дідухи.
Вітаю, мене звати Михайло. Я перший рік на цьому курсі. І сьогодні от уже приблизно четверте заняття ми плетемо дідухи. Я <laughs> дуже щасливий, що я входжу в цю школу, тому що я можу поговорити з іншими людьми, які можуть мене зрозуміти. Та й, в принципі, дуже цікавий інтерактив з українською мовою, мені дуже подобається.
Нам це все підходить.
Та все підходить. Добре.
Мене звати Славік, це я у другий курс. А ми це другий раз робимо дідуги, і це дуже приємно, що ми робимо.
Давно так уже склалося у глибинах віків в Україні, що хліб у сім'ї – це завжди достаток і впевненість у завтрашньому дні. Хвала хлібові – це щоразу хвала людині, хвала життю і самій природі, безмірній у своїх щедротах.
В народі ж хліб, мов матір, поважають, ця шана з плином часу не зника, і дорогих гостей завжди зустрічають з хлібиною в барвистих рушниках.
Так хай же щиро наливає соком і колоситься золотистий сніп, і хай же родить більше з кожним роком його величність годувальник хліб.
Нелегко дається хліб, зерно кинуте в землю стає колосом, наливається соками землі й сонця, красується, радує урожаєм, зберуть люди врожай і святкують обжинки.
Завтра у нас буде важкий день, почнемо жито жати. Жнива – найвідповідальніша пора року у хлібороба.
Треба вчасно, якнайшвидше зібрати виручений хліб. Один жнив'яний день рік годує.
Мамо, а куди покласти воду?
У кошик, синку, там лежать калина та рушничок.
Мама, навіщо калина і червоні стрічки?
Для вінки дівчатам.
Стали рано до зорі, славні друзі дударі.
Пісня гучно зазвучала, всіх на обжинку скликала.
День сьогодні урочистий.
Голову схиляти, на жнивах усіх скликати.
Ей, ставаймо вколо дівчата, будемо снопа прибирати.
Будемо снопа прибирати, квіточками рясно квічати.
Квіточками рясно квічати, ще й стрічками переплітати.
Щоб увесь народ дивувався,
який у нас снопок удався.
Височенький ще й ваговитий, кожен коло зерном налитий.
Опани нас, обжинки в нас.
Ой, ниво наша ниво, верни нам нашу силу.
Ми на тобі жили, поланка повіли.
Принеси нам серпе, стільки сніпок, стільки в небі зірок.
Розстелимо тут рушничок, покладемо окраєць хліба й дрібок солі.
Це для пташечок, щоб не клювали зерна.
Ожали ми ниву і згори в долину, від кінця до кінця вижили ще до сонця.
Обжали ми ту ниву, як яру, так і озиму. Обжали, пов'язали, копаньки поскладали.
А тепер скуштуємо хлібу з нового врожаю, і меду солодкого, і зап'ємо водою. Адже не дарма в народі кажуть: хліб, мед та вода – богатирська їда.
Пахучий хліб на нашому столі, пахучий хліб – то щедрий дар землі.
Пахучий хліб, цілющий скарб життя – це наша гордість, наше майбуття.
Кладемо хліб на стіл, просимо гостей почастуватися. А за віночок дайте долярика на таночок.
Спасибі, люди добрі, за роботу нашу, за пісні і танці, за те, що вшанували хліб.
Свіжим зерном обсію всіх.
Сійся родися, жито пшениця та всяка пашниця.
Нехай колоситься людям на добро, на здоров'я та на віки вічні.
А тепер запрошуємо всіх закуштувати хліба із медом. Смачного!
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом. На-на-на-на-на-на-на-на. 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 На-на-на-на-на-на-на. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості до душі, зелене є жито при межі, хороші гості до душі.
Дякуємо за увагу! З вами була Лілія Суха, директор школи і ваш репортер.